Требухівці – куточок Хмельниччини з мальовничими краєвидами, приємними людьми та незвичайними історіями. Частинка з них пов'язана з ім'ям однієї особливої людини.
Відомий на весь світ.
Смільчаків таких в нас було Небагато.
небагато.
Всесвітньо відомий психотерапевт, автор нового психолого-аналітичного напрямку в науці, створення програмуючих ситуацій Анатолій Михайлович лікує тіла людей зовсім не таким, яким показували блакитні екрани. Цей куточок України знає про вас набагато більше.
Твой телесеанс магически потряс, но вспомнилось другое чудо. Представь наш милый Требуховский пляж, костел и замок перед ним, и все в заботах люди. Подростки, обожженные войной, в трусах линялых или майках, бегут к воде наперебой, визжа вспорхнувшей стайкой. Все быстроногие и худые, в глазах бесовские искринки, но горделивы, хоть скудны их ребрами играющие спинки. Среди нас был Кашпировский, строголиц, спина бугром, под мышками колеса, он никогда не падал ниц и задавакам драил носа. Все заводила в те года велосипед, футбол и гири, купанье в Буге, но тогда учителя святые нас учили. Отсюда мы вышли и в люди ушли, и принял нас мир без натуги, но древние замок, Меджибож, костел сверяют нас всех с Южным Бугом.
Цей вірш написав ваш добрий товариш Анатолію Михайловичу. А за сумісництвом ще й дядько пані Тетяни. Ви точно не знайомі з нею, однак вона про вас знає дуже багато.
Мій дядько Борисенко Віктор Арсентійович. Його відправили у Будапешт, і саме там він побачив сеанс, телесеанс Анатолія Михайловича. Його настільки вразив оцей телесеанс, а, мабуть, більше вразило те, що саме з Анатолієм Михайловичем він тісно спілкувався колись у молоді роки, у юнацькі роки. І він написав ось такий вірш.
А ще вас крізь роки та тисячі кілометрів поєднує ця школа, де пані Тетяна сьогодні працює директором. Ці стіни пам'ятають усіх своїх учнів. Тут залишились гарні спогади і про вас.
Те, що розповідають і однокласники, учнем він був надзвичайно спокійним, врівноваженим, він наполегливо навчався.
Скоріше всього, що те середовище, в якому він навчався, це батько і мама, його сімейне оточення, його сім'я заставляли, мабуть, можливо, він сам хотів так навчатися, але вчився він гарно. Так розказують, що він був одним із найкращих учнів. І, звичайно, це також є прикладом для наших молодих, юних учнів, які на сьогодні не дуже <laughs> мають таке бажання навчатися. Але, звичайно, рівняючись на Анатолія Михайловича, я думаю, що тих висот, які саме здобув Анатолій Михайлович, це для нас є великим прикладом.
Саме тут ви робили перші кроки до знань, відкриття, вчилися дружити та бешкетували. Найкращі дитячі моменти залишились у теплих спогадах ваших однокласників.
Літом тут у нас був влаштований пляж, дуже славний був пляж, пісок був, вишки були, навіть збудовані.
Да.
Но ті вишки, яка була, їх вони недостатні були, а смільчаки, в тому числі Анатолій Михайлович, ну не всі піднятися на ті катки, які піднімали, ставати на перекладину, перестрибувати через труби і робити ще сальто. Смільчаків таких в нас було небагато.
Небагато. Не кожен рішався.
Да, не кожен рішився. Ну, а ми захватувалися і раділи.
Да, ми були просто наблюдателями.
Да.
<laughs> Хотілося та й боялося.
Особливо він мене навчав. От якщо ззаді захватив, я говорю, як ти будеш звільнятися? Ну, ззаді захватив. Ну, я говорю, ти візьми, Володя, от показуй мені, нажми певні своїми руками, освободитися, як звільнитися від захвата ззаді. Тобто він мене виховував у плані такому фізичному, і дякуючи йому, я кожен день не розлучаюся з вправами.
Веселий шкільний товариш. Таким ви запам'ятались Надії Іванівні Котик. Ваша шкільна подруга неймовірно хвилювалась під час інтерв'ю, однак згадала найяскравіші та найтепліші моменти вашого дитинства.
Я його пам'ятаю як хлопчиськом. І билися, і дерлися, і сварилися, і свині разом пасли. Ми ж тоді колись і свині пасли. Він з простої сім'ї хорошої. Ну, ми були такі якісь дружні, веселі. І ну, один одному зла не робили, такого тільки щось зробити по-дитячому.
Пані Надія розповідає, ваші лікувальні телесеанси дивились цілими родинами і на рідній землі.
Він давав сеанси по телевізору. Ну, на мене воно не діяло. А сестра моя засипала, а я ні.
Я не знаю чому. Моя мама сказала, що болів її зуб і перестав. Це чесно було.
Життєва дорога із рідного села, обсаджена зеленими деревами, досі зберігає пам'ять про вас та ваших батьків.
Сім'ї наші дружили, дуже навіть гарно дружили. І так всі тримали, знаєте, корову, свині, і вони так само, і ми так само. Мама їхала з ним завжди. Мама його була супутником Ядзя.
Про те, що родина Кашпіровських проживала на території нашого села, це ми всі, як то кажуть, пишаємося цим. І люди, які знали їх, які навчалися з Анатолієм Михайловичем, дуже відгукуються, що в нього були дуже порядні батьки. В них взагалі в сім'ї дуже була велика бібліотека, вони, іменно Анатолій Михайлович багато читав, багато цікавився. Це, наскільки знаю за нього його однокласники, люди, які з ним навчалися, проводили час.
Часто чуємо про батьків Анатолія Михайловича. Це Михайло Якович і Ядвіга Миколаївна. Це люди, які користувалися серед мешканців нашого села великою повагою. Про них говорять лише гарні слова. Саме батько Анатолія Михайловича зробив таку гарну річ, яка сьогодні радує всіх наших людей. Він висадив дерева, молоді саджанці, які тягнуться саме ця алея, саме ця дорога від Трибухівців до Вінницької траси. І на сьогоднішній день, саме завдячуючи батькові Анатолія Михайловича, ми бачимо таку красу, яка залишилася у нашому селі.
Цей зелений шлях, висаджений вашим батьком, привів вас на навчання, а згодом вивів на всесвітньо відому стежку. Однак ваша маленька батьківщина пам'ятає вас і тепло згадує дитячі роки та понад усе чекає в гості. Трибухівчани вітають вас із днем народженням та сподіваються, ви таки завітаєте на рідні землі.
Бажаю тобі в твій день народження здоров'я, щастя, успіхів в твоїй роботі, яку ти робиш і будеш ще робити. От. Будь здоров!
Толя, бач, випало мені на долю сьогодні з тобою поговорити. Бажаю тобі гарного здоров'я, ну, всього найкращого. Ми були хорошими друзями і залишимося друзями до кінця.
Ми пишаємося тим, що він такий є в нас, Анатолій Михайлович Кашпіровський. Анатолію Михайловичу, якщо у вас буде така можливість, така нагода, ми вас дуже і дуже просимо, заїдьте до нас в село. Люди вас ще пам'ятають, пам'ятають ваших батьків і дуже мали би велике бажання зустрітися з вами як з нашим односельчанином. Ми бажаємо вам здоров'я і надіємось на зустріч з вами.